Друзі, сьогодні я вам вирішила записати повний відгук про навчання у Visual360. У навчання я прийшла з нуля. Я навіть не знала, як користуватися цією програмою. Усі інструменти та всі знання я отримала на навчанні. Як зараз новачки, теж була в такому спочатку розпалі, не розуміла, як користуватися цією програмою. Мені було спочатку важко, але я потім зрозуміла, що помилка моя була в тому, коли я неуважно слухала урок. І лише коли я почала ще раз переглядати відео, другий, третій раз, я розуміла, де моя помилка. Тому що помилки були дуже банальні. Під час навчання я отримала допомогу від техпідтримки, від кураторів на конференціях, які проходили 2 рази на тиждень, а також від студентів, які навчалися на цьому курсі. В самому навчанні я приділила дуже багато уваги, то це була моя ініціатива. Я в день по 10-12 годин могла сидіти за навчанням і виконувала завдання. Звісно, <laughs> що ви можете приділяти часу, скільки ви хочете, це ваше діло. Саме навчання, воно розраховано на один рік. Я зараз знаходжусь на марафоні. Я вже закінчила все навчання, пройшла вже. Я купувала пакет преміум. Я дуже задоволена, тому що пакет преміум, він дає можливість працевлаштовуватися за кордоном. Ми будемо працювати з дизайнерами за кордоном із всього світу, де ми будемо обирати. Немає різниці, то це буде Європа, чи Америка, чи Дубай. Взагалі немає різниці. На марафоні ми виконуємо дуже цікаві завдання. Перше, ми приділяємо увагу нашому портфоліо, тому що це є наше лице, і ми його представляємо нашим дизайнерам, з ким ми спілкуємось, і по ньому вони вже определяють, будуть вони з нами працювати чи не будуть працювати. Далі ми заповнюємо різні соцмайданчики, викладаємо свою всю інформацію, резюме, біографію, можливо, бо де ми раніше працювали, наш досвід праці. І, звісно, якщо ви маєте якісь навики, ви повинні вказувати більш широко про себе, тому що люди розуміли, який у вас є досвід. І завдяки цьому це буде у вас як додаткова інформація, яка буде вас також просувати. Далі ми листуємося з дизайнером інтер'єрів. Ось тут в мене було дуже багато страху. Спочатку Ми не знали, як спілкуватися. Я навіть не вміла спілкуватися, тому що я розуміла, що люди за кордону, що у них інший менталітет, у них вони по-іншому сприймають інформацію. Я взагалі не могла листуватися, у мене була велика проблема. Але потім я розуміла, що це моя особиста психологічна проблема, що мені потрібно змінити своє відношення до цього. І я зрозуміла, що я повинна спілкуватися як з людьми. Я зрозуміла, що коли я буду мати креативність у спілкуванні, то я буду дизайнерів інтер'єрів заохочувати у спілкуванні зі мною. Так у мене й вийшло. Зараз ми спілкуємося з дуже багато дизайнерів, навіть це топові дизайнери. І в мене вже немає цього важкого хвилювання, яке було в мене на початку. На марафон проходить певна група студентів, яка вже закінчила всі модулі, всі навчання. І ми всі студенти, які зараз ми знаходимося на марафоні, ми допомагаємо один одному. Вчилася я дуже з великим задоволенням і натхненням. І мені дуже подобалося проходити ці уроки, тому що мені було цікаво, що там далі. Я не можу вам передати, скільки в мене було бажання при навчанні. І зараз навіть я знаходжусь на марафоні, я маю не менше бажання дізнатися, яким чином же це все навчання закінчиться. Але мені дуже буде сумно розставатися з нашими студентами, з нашими кураторами, тому що у нас така дуже велика, гарна компанія. І наше спілкування, воно настільки тепле, тісне. І я зараз себе відчуваю, як наче я студентка, вернулася в ті часи. Навіть моя донька, коли каже: мама, таке відчуття, що ти зараз студент. Знання англійської мови взагалі вони не потрібні. Я, наприклад, не знаю англійської мови, тому що ми в школі вивчали на той час тільки німецьку мову. Я навіть жалкую про це. Але ми листуємося через перекладач. Коли дизайнери інтер'єрів хочуть нам зателефонувати, ми просто їм пишемо, що я не розмовляю на англійській мові. Давайте з вами будемо листуватися. І вони йдуть нам на поступки. Я хочу сказати, що взагалі знання англійської мови, так, воно вам дає плюси, але можна не переживати, не хвилюватися, і це вам не буде заважати. По закінченню навчання я дуже уважно переглянула програму, яку нам склали куратори. І хочу вам сказати, що дуже вони уміло і професійно склали ці всі уроки, і вони послідовно надали матеріал таким чином, що по закінченню самого курсу ми отримуємо знання такого рівня, що навіть наші портфоліо, коли переглядають дизайнери інтер'єрів, вони дуже гарно відгукуються про наші роботи.
Куратори дуже багато приділяють нам уваги, і я ними дуже задоволена, тому що їхня увага – це те, що нас надихає, що нас мотивує. І ми, коли відчуваємо цю підтримку, ми себе дуже впевнено відчуваємо при навчанні. Я художник, майстер декоративно-прикладного мистецтва. Я майстер по художньої ліпки на стіні. І хочу вам сказати, що я навіть не жалкую, що зараз я займаюся 3D-візуалізацією. Я свій досвід, це який я отримав до цього часу, я його приміняю у 3D-візуалізації. Він мені дуже допомагає. Коли я спілкуюся з дизайнерами інтер'єрів, і коли вони чують, що я художник, що я майстер, вони до мене дуже уважно ставляться. І вони навіть <laughs> мені дають такі проекти, де щоб я виконувала сама дизайн, хоча я не дизайнер інтер'єру. Сам курс можна пройти за 3 місяці, за 2 місяці це якщо сильно дуже постаратися. І я хочу вам сказати, що все залежить від вас, і саме важливо те, що при навчанні ви повинні насолоджуватись процесом. Тому що вам потім ще працювати в цьому напрямку. І якщо ви будете уже зараз зморені при навчанні, то як ви будете потім себе просувати як 3D-візуалізатор?